Вправа 232. У саду Марічка вирощує квіти. Жоржин і троянд у неї 78, а решта – гладіолуси. Причому гладіолусів на 9 менше, ніж троянд. Скільки квітів кожного виду росте в саду, якщо всього їх 124? Ну що ж, давайте міркувати крок за кроком, як можна знайти кількість квітів. Ну, давайте думати. Жоржин і троянд 78, а всього квіток 194. Якщо ми від загальної кількості віднімемо кількість жоржин і троянд, то у нас залишаться гладіолуси. Отже, пишемо тоді перша дія. Треба від 124 відняти 78. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик тоді будемо віднімати. 124 мінус 78. Віднімаємо. 4 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 8 – це 6. 2, забрали одиничку – це 1. 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 7 – це 4. 1 мінус 1 – 0, попереду ми пишемо. Отже, різниця у нас 46. Це пишемо, чого у нас буде? Гладіолусів. Гладіолусів. Добре, тобто ми знаємо, що гладіолусів у нас 46. А в умові сказано, що у нас гладіолусів на 9 менше, ніж троянд. Ну, то виходить, що троянд буде на 9 більше, ніж гладіолусів. То ми пишемо друга дія. Якщо ми до кількості гладіолусів 46 додамо 9, і це буде дорівнювати разом 55. Це у нас буде тоді троянд. Троянд. Добре, тобто ми знаємо, що троянд 55. Але всього жоржин і троянд 78. Ну, давайте тоді від 78 віднімемо 55. Пишемо третя дія. Тоді 78 мінус 55. І це дорівнює. Ну, я думаю, що очевидно, що це буде 23. Кому важко, може стовпчик відняти. Пишемо, що це дорівнює 23. Це пишемо тоді жоржин. Жоржин. Ну що ж, ми вже дізналися, скільки квітів кожного виду росте в саду, ну а тепер готові написати відповідь. Пишемо тоді відповідь. Ну що ж, давайте запишемо жоржин. 23. Далі троянд.
Пишемо 55. І гладіолусів пишемо 46. Ну що ж, ось таке завдання про квіти на цьому вправу завершено.